Добрий день, шановні українці. Хочу записати це відео і запитати у наших володарів, наших суддів, наших володарів, доль наших. Як оце вижити, скажіть, оце нам, діду, пенсіонеру 90-річному, інваліду лежачому, якщо це до пенсії залишилось,
Ну що, іти до Карихи?
Залишилось іще 4 доби, а в хаті залишилося оце один отакий кусочок хліба. Хліба оце залишилось, оце з їжі, оце нам з дідом з оцим. Бачите, оцього діда старого і хліба оцей кусок. І оце нам залишилося оце на 3 дні оцей хліба кусок. Бо ціни подорожали у 3 рази. Пенсія на 300 гривень стала вища. Усе треба купляти. Світло, газ відрізали, купили газу, балон, щоб їсти готувати. Обійшлося нам з привозкою 1700 гривень балон газу. Оце таке життя в цій Україні. А дивлюся, що у Верховній Раді там їм долярів по 2,5 тисячі презентують за голоси. Живеться їм добре. Тільки народу тут живеться недобре. І ще все оці зернові угоди приходять на пам'ять, як кормили дітей африканських там і арабських, а про своїх забули. Про своїх забули. Сволота ви, я вам скажу. Сволота ви. Сволота ви, нема слів. Душегуби, сволота, оці всі ваші оці угоди, я дивлюсь, як ви тут мира хочете. Не буде вам прощення. Ось тільки-тільки вас тут не стане, то будуть вас шукати тут по всьому світу, щоб пред'явити вам те, що ви зробили.
Я ніколи не мог повірити там, що таке, коли стане в Україні. Це мені бабка моя розказувала, царство їй небесне, про голодомор. Так ви ж і сволота оця, бачите, оце нам тут голодомор новий влаштовує. Будьте ви, короче, прокляті у всі віка. Гади. Оце Полтава, житниця України, де хліба залишилось, оце кусок оцей на 3 дня нам оце треба поділити його, цей кусочок якось. Бачите, ось цей кусочок.